Запуск, що мав стати історичним, але перетворився на трагедію. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року космічний шаттл «Челленджер» стартує. На борту сім астронавтів, серед яких перша цивільна, яка мала викладати уроки з космосу, мільйони людей перед екранами, захоплення, очікування, старт і через сімдесят три секунди – катастрофа. На висоті чотирнадцяти кілометрів шаттл вибухає у небі, залишаючи за собою хмари білого диму. Цей кадр облетить увесь світ і стане одним із найбільш болючих моментів в історії космонавтики. Причина трагедії – відмова ущільнювального кільця на правому твердопаливному прискорювачі через аномально холодну погоду. Кільце не змогло герметизувати з'єднання, і гарячі гази пробилися крізь корпус. Вибух не був миттєвим. Кабіна з астронавтами ще кілька хвилин падала в океан. Ця катастрофа – нагадування нам, що космос не про шоу, а про ризик, і що навіть найсміливіші місії можуть закінчитися трагедією.